Сашко Роман, Соборного козацтва України «Січ», це краєве козацьке наше товариство. До речі, наше товариство входить Рада з питань козацтва при обласній державній адміністрації, але чомусь так повелося, що крім нашого козацтва інші не приймають участі ні в яких національних отаких заходах, їм не цікаво. Вони там ото День Побєди, день ото, такі ще якось десь, а ну, це їхня справа. Я як мислю, що таке я, знаєте, спростив, що таке історія? Це тьотя, яка відбулася, я так кажу, для себе. Було погано, значить, робимо висновки і не повторюємо. Було добре, згадуємо добрим словом, і це все нормально. На нашій Херсонщині живуть дуже багато і національностей, і людей, які є корінні, є з навколишніх сіл, а є просто приїхали, та неважливо. Але що люди живуть, їм просто повинні, вони знають, що за земля тут, які тут люди проживали раніше. Питають: «А де ви живете в Херсоні, що там інтересного?» Не знаю. Ну, унікальна у нас місцевість, дві Січі, три моря. У нас настільки Херсонщина, да, сонця більше на Україні немає більше, як у нас. Все, тільки поверху взяти, і у нас дуже-дуже всього багато. І дуже-дуже добре, що ми маємо змогу так спілкуватися, взнавати свою історію. У нас була така ідея, значить, національно-патріотичне виховання молоді, потім національне прибрали, осталось тільки патріотичне. Дівчинка з університету державного, вот, афганцы, это память, это история. Я говорю: «Доця, а трошки дальше, а зачем?» А, ну, гражданская война, есть отечественная, все. Це для неї вся історія. Ну, якщо їй так вбивають в голову, це вже дуже погано, бо все повинні знати. Ми тут жили, до речі, мало хто знає, Сухарна Забалка, це місцевість, близько 400 років. Мельниці близько 300. Адже Потьомкін не випадково тут заснував місто Херсон. Він же козакував на Січі, Грицько Нечоса було. І саме оці, по цих, от вони, оці затони, вони називалися доки. І отут козаки будували чайки, і на них йшли, Турцію перевертали. Отут саме доки. Чому? І Потьомкін це дуже добре знаючи, і він і заснував це саме Херсон, щоб портове місто, де будувати флот. Бо вихід на Чорне море тільки з'явився. Так що в нас все дуже пов'язано з цією історією і дуже глибоко. І дуже добре, що ми маємо таку змогу спілкуватися, щоб взнавати ще більше і більше. Ну, а молоді тим паче знати треба про свою історію і про свою землю. Так що, я думаю, у нас клуб буде ширшати, буде всім цікаво. І що саме основне, у нас тут кожен може висловлюватися, як що думає. Тут не якась кажуть, так чи не так. Кажи все, що думаєш, все. Я вдячний, що все-таки є ці приміщення, де ми можемо збиратися, все. І думаю, і надалі це так буде.